Слава Богу, слава Богу, доброго дня, дорога церква, слава Ісусу Христу. Я дуже дякую всім, хто прийшов сьогодні разом з нами на це святе місце, щоб поклонятися живому Богу і Спасителю Ісусу Христу. Сьогодні дуже гарний день, і нас не так багато, але з нами Бог, і Бог обіцяв, що якщо навіть двоє чи троє зберуться, то я буду серед вас. І ми дуже радіємо цьому, що Бог сьогодні з нами. Друзі, сьогодні я приготував такий невеличкий подарунок, таку гарну кружку. Тут є тексти з Біблії на всі випадки життя. Якщо вам сумно, якщо вам радісно, то ви можете прочитати. Але хочу її подарувати тому, хто скаже, який сьогодні день. В чому особливість цього дня, може хтось знає? Може, ви читали сьогодні десь на Фейсбуку чи в інтернеті. День матері? Ні, не День матері. Я підскажу, як вчора було, сьогодні особливий день, інший трошки. Це день дуже важливої книги. День Біблії, звичайно. Хто сказав День Біблії? Давайте так. Да, давайте, я вам подарую цю кружечку, хай вас Господь благословить. Будь ласка, це вам. Да, друзі, справді сьогодні особливий день. Е, цей день називається Міжнародним днем Біблії. Кожна країна має свій День Біблії, але сьогодні це Міжнародний день Біблії. Я подивився вчора і, знаєте, цей день був заснований в тисяча дев'ятсот сороковому році групою бізнесменів, християн. І це була група християн, молодих християн, які дуже хотіли донести до американського народу, звернути увагу на Біблію, на Слово Боже. Чому? Тому що саме тоді, в ці роки, сорокові роки в Європі почалася Друга світова війна. І дуже багато було жахіття в Європі. І щоб якось звернути увагу людей до Бога, на Біблію, на молитву, оці християни, вони придумали такий день, коли будуть люди звертати увагу на Біблію. І от з того часу, сорокового року, кожна остання неділя листопада святкують День Біблії. І з цього дня починається цілий тиждень Біблії, коли будуть люди вшановувати Біблію. І Біблія – це унікальна книга, яку ми кожен день читаємо, яку ми тримаємо. І я подивився, я знайшов дуже таких пару цікавих фактів, з якими я хочу поділитися з вами про Біблію. Перше, що Біблія – це найпоширеніша книга у всьому світі. Ось, нема аналогів такій книзі. На сьогоднішній день приблизно п'ять мільярдів екземплярів надруковано Біблії. Уявіть собі, п'ять мільярдів Біблій уже надруковано. В Україні під час війни в деякі місяці поширювалося по тисячу Біблій в день. Це говорить про те, що коли людям важко, коли люди переживають якісь трудні е, часи, то вони звертаються до Бога і хочуть читати Біблію.
Друге, Біблія перекладена повністю або частково на три тисячі сімсот п'ятдесят шість мов. Уявіть собі, ні одна книга в світі не перекладена на таку кількість мов. Тобто практично в кожній мові є Біблія перекладена на їхню мову. Третє, Біблія є рекордсменом за часом написання. Да? Тобто близько тисяча шістсот років писалася Біблія. Да? Тобто уявіть собі цей період, тисяча шістсот років писалася Біблія. Четверте, Біблія – це перша надрукована книга. В тисяча чотириста п'ятдесят п'ятому році вперше була надрукована Біблія за допомогою друкарського станку, друкарського верстату. Да? Тобто декілька десятків Біблій тоді надрукувалося. Найбільша Біблія важить чотириста дев'ятсот шістдесят кілограмів. Хтось придумав таку Біблію і вирішив виготовити. І от вона важить майже півтони. І висота такої Біблії два з половиною метри. Уявіть собі, яка Біблія, да, існує. Найменша Біблія нуль п'ять на нуль п'ять міліметра. Міліметр, от уявіть собі оцей маленький міліметр, і найменша Біблія – це не електронний якийсь варіант. Там просто за спеціальними технологіями надрукували один мільйон двісті знаків. І от, щоб прочитати цю Біблію, треба спеціальну апаратуру. Да? Тобто нуль п'ять на нуль п'ять міліметрів найменша Біблія. І найдорожча Біблія була продана на аукціоні в вісімдесят сьомому році за п'ять і чотири мільйони доларів. Тобто уявіть собі ціну цієї книги. І зараз кажуть, що ця ціна виросла в десятки разів. Отаку унікальну книгу, друзі, ми маємо разом з вами. І ми живемо в такий унікальний час, що ця книга є майже в кожному домі. І я думаю, що не одна. І сьогодні перед виходом я подивився в living room у мене на поличці, і там, ну, напевно, двадцять, може двадцять п'ять різних екземплярів Біблії. Маленька, велика, українська, англійська, російська, з картинками, сучасна. Тобто різні Біблії ми сьогодні маємо і можемо читати. Якщо ви підете в будь-який книжний магазин, ви зможете придбати без проблем там Біблію. В кожному е, готелі, якщо ви зупинитесь, відкрийте шуфлядку і ви знайдете там Біблію. Ми якось з сином гуляли по Доларовому, і він зупинився біля книжечок, і я дивлюся на самі нижні полки, отако перед землею, просто валяються багато Біблій. І ціна один долар. І я собі думаю, як низько люди оцінили Святе Письмо. Сьогодні за долар, там в Доларовому на підлозі можна знайти Біблію. І багато людей проходять мимо цієї полички, і я впевнений, що вони ніколи не звернуть увагу на цю Біблію, тому що вони не знають цінності Святого Письма. І от ми, християни, наша задача донести до людей, які живуть сьогодні в цьому світі, цінність оцього Слова Божого.
Ми повинні їм розказати, що це Слово Боже, воно має силу. Через цю книгу діє Дух Святий. І ця книга може змінити життя кожного і дати життя вічне. Тому ми повинні нести це Євангеліє в цей світ. І саме для того ми сьогодні зібралися, щоб читати, щоб ділитися цим Євангелієм. І ми попросимо Божого благословіння, але перед цим я прочитаю з другого післання до Тимофія декілька віршів. Павло пише до Тимофія: «Ти ж тримайся того, чого ти навчився і що тобі довірено, пам'ятаючи, від кого ти навчився. І ти з молоду знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала і на всяке добре діло готова». Тому хай нас Господь благословить цінувати цю книгу, читати її, не просто, щоб вона лежала у нас на полицях, а щоб ми були дійсно свідками Божого Слова для цього світу. Помолимося. Дорогий наш Господь, дуже дякуємо Тобі за цей гарний день, Господь, за цю добру погоду, за теплу погоду, коли ми могли зібратися в Твоєму домі, Господь. І ми дякуємо Тобі, що Ти залишив для нас своє Слово, що Ти не приховав його, Господь. І через це Слово ми маємо спасіння, Господь. Ми маємо життя вічне. І це Слово, воно має силу, Господь, змінювати наше життя. І сьогодні ми тут зібралися, Господь, щоб навчатися, Господь, щоб читати це Слово. Тому я прошу, благослови братів, які будуть говорити. Господь, наповни їх Твоїм Святим Духом передати Євангеліє, Господь, кожному з нас. Благослови наше служіння, групу прославлення, наші молитви, Господь. І може хтось прийшов сьогодні з якоюсь біллю на серці, Господи, потіш кожного. А може хтось прийшов сьогодні і хоче славити Тебе, Господь, прийми це як подяку за те, що Ти благословляєш нас, Господь. Дякуємо Тобі за все і славимо Тебе, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.